Коли у серці чуються такі славолюбні помисли, і воно не опирається їм, тоді чернець, особливо ж усамітнений, ризикує пошкодити розум або втратити глузд чи від снів бісівських, які приймає на віру, чи від марева під час бдіння, чи від появи бісів у якихось світлих образах. Бо сам сатана, щоб нас облестити, часом перетворюється на ангела світла, обіцяючи, що якщо вклонишся йому, припавши до землі, то дасть тобі великі дарування або піднесе тебе, як нового Іллю, на небо, на вогненній колісниці. І траплялося, що ті, які йняли цьому віру, відступали від істини і втрачали розум. Щоб уникнути цього, пам'ятай, заради чого ти з любов'ю твориш подвижницькі труди, та пильнуй своє серце, щоб, охороняючи тільки зовнішні подвиги, не бути тобі підступно уловленим всередині безглуздим самозвеличенням. До тих, хто вправляється у добрих ділах, Господь напутливо проказує: ти ж, коли молишся, увійди до кімнати твоєї і, зачинивши двері твої, помолися Отцю твоєму, який у тайні. І ще, коли твориш милостиню, не сурми перед тобою, звелівши уникати здійснення добрих вчинків про людське око, як діла шкідливого. А пророк, промовляючи: той, хто заробляє платню, заробляє для дірявого гаманця, показує, що збочена мета славолюбства нищить всякий труд, подвиг і добродіяння, проходячи через серце, мов крізь діряві мішки, незахищені смиренним мудруванням. Смиренне серце воістину скарбниця і звідусіль сильно укріплена огорожа, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Черв – це зарозумілість, яка зароджується всередині та нищить у людях все добре. Злодії – це похвала, яка приходить ззовні та, пробуджуючи нерозумну чванливість, швидко розкрадає духовні скарби, складені довгою працею добродійства. Бо як черв їсть речовину, з якої отримав буття, і злодії, підкопуючи стіну, виносять дбайливо накопичене добро матеріальне, так помисел, який подвигається добрими ділами до звеличення, знищує цінність самих діл, а похвали людські, підкопуючи легкі уми, вдираються всередину і не залишають там нічого доброго. Все, що туди було внесене ззовні законним шляхом, вони забирають через дірку вух.
Але хай ніхто не дозволить цій пристрасті перемогти себе настільки, що, будучи приспаним солодкомовством славолюбства, зазнати цілковитої втрати всього зібраного важкою працею. Тому нехай кожен буде тверезим і пильнує, щоб знищити ворогів, коли вони ще тільки підкопуються, а не завдали нам шкоди, уразивши їх у ту саму мить підкопування, раніше, ніж засяє сонце і думка стане ділом. Про гординю. Гординя – пухлина душі, наповнена зіпсованою кров'ю, якщо дозріє, прорветься і завдасть сильної прикрості. Блимання блискавки попереджує про удар грому, а гординю провіщає поява марнославства. Гординя підносить гордого на велику висоту і звідти скидає його у безодню. Гординою слабує той, хто відступив від Бога і приписує добрі діла власним силам. Ступивши на павутину, провалюється і падає донизу. Так падає і той, хто покладається на власні сили. Рясність плодів прихиляє гілля до землі, а багато чеснот смиряють мудрування мужа. Гнилий плід даремний для землероба, і чеснота гордого нікчемна перед Богом. Палиця підтримує обтяжену плодами гілку, а страх Божий – добродійну душу. Як тягар плоду ломить гілку, так гордість повалює добродійну душу. Не віддавай гордині свою душу і не побачиш страшних мріянь, бо душу гордого залишає Бог, і нею тішаться біси. Гордому вночі ввижається безліч звірів, які на нього нападають, а вдень він тривожиться боязкими помислами. Якщо спить, часто схоплюється, і коли не спить, боїться навіть пташиної тіні. Гордого жахає шум листя, а дзюркіт води вражає його душу. Так той, хто щойно протиставляв себе Богу та відкидав його допомогу, нині лякається нікчемних примар. Гординя скинула архангела з неба і зробила так, що він, мов блискавка, упав на землю, а смирення возносить людину на небо і готує її до радіння разом із ангелами. Чого до неба пнешся, людино, і злітаєш над хмарами, якщо ти є земля і порох? Поглянь на своє єство, що ти земля і попіл, і незабаром повернешся у порох. Нині величавий, а трохи згодом станеш червом. Чого підіймаєш шию, яка скоро згниє? Велика людина, коли їй допомагає Бог. Щойно полишить її Бог, пізнає неміч свого єства.
Нема у тебе нічого доброго, чого б ти не прийняв від Бога. Для чого ж величаєшся чужим, мов своїм? Для чого хвалишся тим, що отримав від Божої благодаті, мов власним надбанням? Визнай того, хто дарував, і не пишайся надміру. Ти, Боже творіння, не віддаляйся від того, хто тебе створив. Бог допомагає тобі, не зрікайся благодійника. Ти піднявся на висоту життя, але вів тебе дорогою Бог. Досяг успіху у чеснотах, але діяв у тобі Бог. Сповідай того, хто підняв тебе, щоб непохитно перебувати на висоті. Визнай свого співприродника, що він має таку ж, як і ти, сутність, і не заперечуй своєї спорідненості з ним через гординю. Він принижений, а ти звеличений, але один Творець створив вас обох. Не нехтуй смиренним, він стоїть міцніше від тебе, ходить по землі і не скоро впаде, а високий, якщо впаде, то розіб'ється. Гордий чернець – дерево без кореня, яке не може встояти проти натиску вітру, а нечванливе мудрування – місто, захищене мурами, мешкати в якому безпечно. Билинка високо злітає від подмуху вітру, а гордого підносять підступи безумства. Пузир, що лопнув, зводиться на нівець, і пам'ять гордого загине. Слово смиренного мазь, що пом'якшує душу, а слово гордого сповнене чванливості. Молитва смиренного прихиляє Бога, а прохання гордого його ображає. Смирення – вінець дому і зберігає у безпеці того, хто увійде. Коли зійдеш на вершину чеснот, потребуватимеш сильного захисту, бо якщо впаде той, хто стоїть на підлозі, то хутко підійметься, а хто впав із висоти, той ризикує померти. Коштовному каменю личить золота оправа, і смирення мужа блищить багатьма чеснотами. Не забувай свого падіння, хоч і покаєшся, але згадуй про свій гріх плачем задля твого смирення, щоб, смирившись, з потреби тобі відсікти гординю. Не споглядай на впалих зверхнім поглядом, нібито судді, але себе пильнуй тверезою думкою, яка випробовує та оцінює твої дії. Падаючи, зітхай і досягаючи успіхів, не чванься, не величайся тим, що ти бездоганний, щоб замість краси не зодягнутися тобі у сором. Хтось з багатодосвідчених, розповідаючи про смирення, переповів таке. Вельми благодосвідченого отця вдарив по щоці біснуватий, який мав сильний напад безумства. Отець же миттю повернувся та підставив іншу щоку, готовий прийняти удар. Тоді біс, мов блискавкою вражений смиренням, закричав і негайно вийшов із Божого творіння.
Як ті, що спускаються у надра землі, виривають там золото, так і ті, що спускаються до златоподібного смирення, виносять із нього чесноти. Святий Павло заповідає: забуваючи те, що позаду, я пориваюся вперед. Хто так налаштований, той не стільки звеличується тим, у чому досягнув успіху, скільки смиряється через те, чого йому бракує порівняно з бажаним, докладаючи зусиль завершити недокінчене. Він не дивиться на те, що вже зробив, оскільки вже зроблене нерідко надимає легковажних до безрозсудності, а те, що вимагає праці, смиряє думку невідомістю, чи зможе він довести його до кінця і до того, як його завершить, терпить печаль. Тому і Господь, вберігаючи від зарозумілості тих, що зійшли на гору чеснот, говорить: коли виконаєте все, що вам наказувалося, кажіть, ми раби нікчемні, бо зробили тільки те, що повинні були зробити. Хоч і не перешкоджає нам радіти, що виконали обов'язок, однак не дозволяє високо про себе міркувати, бо говорить, що віддав борг, а не приніс добровільний дар. Гординя надимає думки до бундючності, навчає нехтувати всякою людиною і з презирством дивитися на співприроднього собі, як на щось нікчемне, доводить до безумства пишномовний помисел. Гординя навіює мрії про рівність з Богом, не визнає промислу і турботи всеблагого Бога, вважає, що отримує всі милості, якими користується, як належні за свої справи, не хоче бачити Божого сприяння в тому, що робить і в чому має успіх, вважає, що її самої достатньо для всякого доброго діла, через зарозумілість гадає, що має сили на все, будучи зовсім безсилою. Гординя – водяна бульбашка, надута суєтною думкою про себе, яка, якщо тільки дмухнути, лопається.